Власне, сьогодні українці святкують День місцевого самоврядування. Це професійне свято усіх, хто працює у сільських, селищних, міських, районних та обласних радах, хто представляє багатотисячний загін народних обранців. Місцеве самоврядування – одна із пріоритетних реформ у планах президента. Яким має бути принцип місцевого самоврядування, на думку жителів Коломиї Івано-Франківської області, розповість наша кореспондентка Olena Козаченко. Olena, вітання.
Доброго ранку, колеги. Так, Україна нині відзначає День місцевого самоврядування, а громадськість активно обговорює перші кроки президента України у напрямку до децентралізації влади та реформи місцевого самоврядування. Тож я опитала жителів Прикарпаття про те, чи має право на життя місцеве самоврядування та чи зможе вижити, зокрема, Коломия та Коломийщина у разі зі своїми доходами та витратами у разі проведення реформи самоврядування. Тож пропоную послухати їх відповіді у прямій мові.
Кожен господар має сам розраховувати на свої сили, має сам думати, як господарювати в своєму домі, має будувати свій місцевий бюджет, радитися з своєю громадою, думати, як оплачувати службовців, думати, яких спеціалістів наймати, вирішувати на місцевому рівні, яку зарплату їм платити.
Я думаю, що маленьке місто в умовах от міського місцевого самоврядування, воно не може вижити серед міст гігантів, скажімо, міст, промислових міст, в яких є велике надходження. У нас повинно бути щось унікальне в місті, яке би приносило цьому місту левову частку надходжень у бюджет.
Я рахую, що у нас вже є досвід роботи самоврядування в місті Коломиї. Однозначно, що всі повноваження з Києва повинні перейти до місцевих громад.
Влада, яку ставлять інші чиновники, вона не завжди виконує ті обов'язки, які співпадають з думкою громадськості. У нас є в Коломиї досить багато активних громадянин, молоді, так само і старших людей, бізнесменів, які досить часто допомагають у вирішенні якихось ну, громадських наших коломийських питань.
От мене насторожує такий факт, що в нас зараз призначають голів районних держадміністрацій, і великий ажіотаж щодо цього. Проводяться <clears throat> громадські слухання, є багато зацікавлених людей в тому, щоб той чи інший голова адміністрації був призначений. Якщо б це було тимчасово, на деякий час, то я думаю, що такого ажіотажу не було б, тому в мене є такі підозри щодо реформи.
Також варто додати, що днями у Коломиї відбулися перші громадські слухання кандидатів на посаду райдержадміністрації. Члени обласної комісії, які були присутні на цих слуханнях, нададуть свої висновки до обласної адміністрації і вже найближчим часом буде визначений новий голова Коломийської Р Д А. На цьому в мене вся інформація. Колеги, передаю вам слово.